Вітаю вас! Я ведуча Інна Якобенко, рада усім, хто разом із нами проектом «Персона грата». Проектом, який ми запрошуємо широкоформатних, неодновимірних людей і робимо його, власне, так само для небайдужих. Етнолог, етнограф, історик, керамолог, краєзнавець, людина, яка має безліч іпостасей, моя сьогоднішня гостя. Та головне, вважає вона, не регалії, а уміння любити життя, дивитися на нього широко відкритими очима. Хто вона за кілька секунд після традиційної бліц-анкети гостя?
Принцип чи компроміс?
Принцип.
Ваше життєве кредо.
Активна, перспективна, мрію, планую, люблю.
Що змінили б у собі?
Стала б хитрішою.
Які якості поважаєте у чоловіках?
Мудрість і цього досить.
Коли ви були найщасливішою?
У пологовому будинку.
Рейтинг власного життєвого успіху за десятибальною шкалою.
Нічого Бога гнівити. 10.
Отже, сьогодні в мене в гостях Олена Щербань. Вітаю вас.
Доброго дня.
Оленка, я безкінечно вдячна насамперед за те, що в таку погоду ви приїхали з Диканьки, тому що з Полтави не з кожної <laughs> точки можна, не запізнившись, приїхати. Ще з такою групою підтримки, з сином, який нас зараз бачить, <laughs> і дуже уболіває, мабуть, за маму. Я хочу, щоб ви відчували себе в нашій передачі, ну, майже як на домашній кухні. Цьому сприяє затишне кафе «Мохіто», тому чай від кафе «Мохіто», будь ласка, частуйтеся.
Дякую, дякую.
І я хочу, щоб ця домашня така розмова якраз повелася в ключі того всього, чим ви живете. У вас стільки регалій іпостасей, що я аж загубилася в інтернеті, на вашому блозі, зокрема. І просто не віриться, що така молода людина стільки встигла в цьому житті вже зробити. І ще більше, я так розумію, поспілкувавшись перед передачею, ще більше в планах. Ви за освітою історик.
Так.
Історик, який закінчив наш Полтавський педуніверситет, і приїхали за розподілом в Диканьку у колегіум викладачем історії.
Закінчила Полтавський державний педагогічний університет імені Володимира Короленка, який безмежно люблю, університет цей. І це такий, можна сказати, не розподіл був, так мені пощастило. І приїхала на роботу в 2001 році, а закінчила в другому, бо я ще на четвертому курсі почала працювати. І колегіум мистецтв знаходиться в Опішні. Опішні, державна спеціалізована школа, колегіум мистецтва Опішні. Там я вперше спробувала, як то воно бути вчителькою. Мріяла про те ще з 8 класу.
Ну так, ви мріяли в дитинстві, написала про це в анкеті, вчитель історії.
Ну, мабуть, у мене була дуже добра вчитель з історії. Моя дорога Люба Лідія Петрівна, якщо вона мене чує, бачить, їй величезне вітання. Тому що саме від неї це все пішло. Чомусь я вирішила, що з мене буде гарний гуманітарій.
А після цього ви працювали в інституті керамології, так? Але на сьогодні ви, крім того, що продовжуєте працювати в науковому сенсі, ви кандидат наук, а ви працюєте над докторською дисертацією, і ви маєте відношення до Харківського інституту історії, так це називається?
Ні, я працюю наразі в Харківському історичному музеї.
Ага,
І я музейник, справжній музейник, бо після колегіуму мистецтв я почала працювати з 2002 року в Національному музеї-заповіднику українського гончарства в Опішні. І пропрацювала більше 12 років. А потім доля закинула мене після цього музею в музей історії Десятинної церкви в Києві. І ще в мене був рік роботи в Кременчуцькому льотному коледжі, де я була викладачем якраз історії. Знову згадала всі свої навички і вміння, і звички, вчительське вчителювання, викладання. А наразі я працюю в Харківському історичному музеї, знову я музейник. То виходить, що до сьогоднішнього дня весь мій трудовий стаж, він дуже тісно пов'язаний з музеєм, в першу чергу, і трішки з навчальними закладами.
ваша кандидатська за спеціальністю етнологія, так?
Так.
Гончарні школи Опішні, збереження і розвиток професійних знань і традицій 1894-2000 років, так? А тема докторський – глиняний посуд. Ну, я не буду розшифровувати, вона там довго, так?
Так. Культури харчування.
Ну, апріорі, людина, яка, ну, має таку тему, ну, я так думаю, логічно, що вона повинна би любити готувати.
<laughs> Так. У мене і кандидатська дисертація тема, і майбутня докторська, якщо боженька дасть, бо то все там вирішується, бо людина тільки може сподіватися і будувати якісь плани, але як воно буде, так і буде. Тема в мене пов'язана з гончарством в першу чергу. І перша, і друга тема, бо все-таки альма-матер, друга – це музей гончарства. Я там, моє відбулося...
13 років життя.
Так. І такого процесу якраз становлення, молодості, якраз я навчилася дуже багато чого, набралася саме цих фахових звичок, хоча вчитися ніколи не пізно, і весь час треба вчитися. То і перша тема, і друга тема, вони пов'язані з гончарством, з гончарним виробництвом. Перша школа все-таки більше, перша дисертація більше з школами, шкільництво, гончарні школи Опішні, де мені вдалося На мій погляд, розкрити не тільки історію шкіл гончарних, але й історію гончарства опішнянського. А вже друга тема, да, це вже глиняний посуд, традиційні культури харчування. І ця тема, знову ж таки, народилася в стінах музею гончарства і в стінах Інституту керамології. То ви правильно вгадали, я дійсно люблю готувати, з самого дитинства я готую. Хоча здебільшого я зараз популяризую борщики в глиняних горщиках, страви в печі приготовані, бо це і з темою моєю пов'язано, але це дійсно моя любов. Але з дитинства я займалася переважно випічкою. З самого малку мене цікавили пироги, пиріжки, тістечка, тортики.
У вас там на блузі навіть ціле є, щось з тістом назва пов'язана, якісь тістотворчі традиції.
Тістотворчі традиції.
Так, я для себе ще...
Досліджую тістотворчі традиції Полтавщини і...
Да. Півкілограмові пиріжки такі на фотографіях, такі з печі, вони ж завжди височезні.
Ну так, це наші опішнянські, наші диканські, це дійсно наші феноменальні пироги, а наші короваї, які весільні. Опішнянка пече, зокрема, моя улюблена коровайниця Катерина Миколаївна Порскала, 12-кілограмовий весільний коровай. 12 кілограмів готового випеченого тіста. Неймовірно смачне це печиво.
Це ж складно, щоб воно було пропечене, не питання виліпити, питання, щоб воно було таке, як треба.
Так, але так. Абсолютно вірно, воно правильно висходжене, правильно підмішане, правильно вчиняне. Теж беру майстер-класи таких феноменальних людей. Ну, Опішня взагалі феноменальна і гончарством, але не тільки, і тістотворчими традиціями, і вишивкою, і нашими торговицями опішнянськими, і сливами знаменитими, так, коритами наших слив, садівництвом, городництвом.
І гніченими опішнянськими сливами.
Дійсно, Опішня дуже, дуже цікава. І оскільки я народилася в Диканщині, але оскільки моє все життя пов'язано з Опішнею, і там народився мій син, то я вважаю, що я теж вже причетна до того, щоб бути опішнянкою, можливо, колись я стану нею повноцінною. Ну, наразі все-таки все одно я то в себе вважаю, але ж опішняни можуть не пустити до своєї <laughs> групки. То так, є багато дуже цікавинок етнографічних, і це все мене дуже цікавить. І посуд, і те, що приготовано, і як з ним поводитися, і тісто, і хліби. А разом з цим іде обрядовість, звичаєвість. А чому той коровай такий? А чому для молодого коровай місять на булках, а для молодої його місять на косах? І чому той коровай іще, бо інакше не назвеш Опішні, оце видиво, таке прямо величезне видиво з того тіста. Я це неодноразово бачила, як воно, як з печі виходить цей коровай, і піч доводиться вибивати, тому що устя не дозволяють вийти в готовому виробу. Це як народження дитини.
Так, я таки все хочу про коси і про булки <laughs> докладніше. Що це мається на увазі на булках і на косах?
А оце ж я теж цього не знала, поки не побачила, як робиться від самого початку замішування тіста.
Коли господиня коровайниця вимішує вже готове, вже тісто вимішане, а щоб його вимішати, вона встала о 4:00 ранку. І готовий виріб вона дістане о 1:00 дня. І то, ну там о першій, о 1:30. Це уявіть, скільки часу буде роботи з тістом, так, скільки там фітнесу, я скажу сучасним словом, скільки разів руки попрацюють.
Скільки разів підійде?
І от коли вже вона вимішує оці круглячечки, булочки, колобочки з тіста вона викладає, то коли вона, бо короваї ж печуться два на весілля, для молодої два і для молодого два.
Да.
Традиційно має бути 4 короваї на весілля, бо два ж весілля в нього і в неї. То вона ж пече для нього, викладаючи оці колобочки тіста брусочками у жаровню.
Угу.
Бо в опішнянські короваї вони печуться квадратні, квадратної форми, такої прямокутної. Я запитую, чому? Тетя Катя каже, а щоби хата була молодих. А зазвичай в багатьох регіонах інших України корова, та сама Слобожанщина ось поряд, короваї круглі.
Да. Круглі чи овальні.
Бо круглі, овальні – то сонечко, символ сонечка. Тут теж цікаві є моменти, але ну, там це окрема тема для розмови, чому жаровні, чому. Так от за ці булки. То тісто для молодого, для коровая молодого викладаються брусочками, прямо так. І тоді воно підходить, і коли ми вже коровай то розріжемо, ми не бачимо, чи на косах, чи на булках, але вона знає. А коли для молодої оці булочки вона плете косою і їх викладає три. Три коси, раз-раз, і зверху третя виходить. І коли ж воно піднімається, ви вже теж коси не бачите.
Воно сплітається.
Уже готовий виріб, воно спікається. І їх можна бачити тільки тоді, ще ж коровай той прикраситься прикрасами зверху. То уточки, то яєчка, то барильця з грошима, то колосочки. Кладу колосочки, щоб родилися сини та дочки. Це теж дуже-дуже мені цікаві ці всі моменти, як воно, це ж магія.
Вона дуже енергічна людина. Вона на неї дивишся, і в неї такі іскорки, ну, можливо, навіть бісики в очах. Мені, наприклад, запам'яталося, ми закінчили вже навчання, вона вже була заміжня, в неї вже була маленька дитинка, і начебто, ну, дороги якось розходяться. Да? Але <clears throat> вона нас запросила, каже, приїжджайте, дівчата, до мене в Опішню, дуже гарне містечко, тут така природа, ну, все дуже гарно. І ми прийшли, і вона свого маленького Богданчика в дитячий рюкзачок, бутерброди з собою, і вона показала нам всю Опішню, всю її красу, музей, провела нам екскурсію. Дуже було хвилююче, таке захоплююче подорож. Ми находилися, ми вже до Полтави ми приїхали з подругою босоніж. Ми вже б такі, нам би десь прилягти, а вона: давайте я ще вам щось покажу.
У вас близько 200 публікацій з етнопедагогіки, діяльності гончарних навчальних закладів Опішні, весільного обряду Полтавщини, історії Опішні і так далі. Да? Коли ви встигаєте ще запускати нові проекти? От я маю на увазі, наприклад, да, ваш такий фундаментальний проект, який називається «Борщик в глиняному горщику».
Перший всеукраїнський кулінарний фестиваль «Квест» з 12-го року, здається, так?
Так, так.
Ви його запустили. А що передбачає квест? Що там люди роблять?
Скажу так, я нікуди не поспішаю, принаймні намагаюся нікуди не поспішати. Те, що є якісь публікації, то це просто наукова діяльність, яка весь час, коли працюєш в будь-якій установі, музейній там, чи науково-дослідній, потрібно писати. І я дуже була завжди сумлінна і сумлінно виконувала план. Я писала, і плюс писала не тільки те, що потрібно по своїй темі, ще мене цікавило от ці якісь теми-супутники. І тому так виходить, що в мене багато публікацій, хоча серед них же є наукові, а серед них же є науково-популярні, і науково-популярних набагато більше, серед них є публікації в пресі і так далі. А от стосовно проєкту, дуже вам дякую за це запитання. Це така дітище, така дитинка, яка теж народилася в процесі теж науково-дослідної роботи. Досліджуючи якусь тему, хоч гончарні школи, хоч тепер уже глиняний посуд культури харчування, я зустрічаюся з інформаторками або з інформаторами. Я в них питаю про життя, буття і стосовно своєї теми. І так в процесі народжується, купа збирається матеріалів, і знову ж таки це буде база для публікацій. І народилася ідея, а чому не показати?
Візуалізувати те, що так.
Так, для чого ж я його для себе зберу і в шухлядку складу? Я його покажу всім. Я не хочу ховати його від усіх. Чому б не показати оцей секретний борщик, борщик з полуницею, борщик із грушками? А є ж рецепт, який ніхто не знає. Ну і оскільки ж тема у мене глиняний посуд, то це обов'язково передбачає наявність печі. І я подумала, оскільки в мене є хатина, і в мене ж є місце, де можна побудувати піч. І побудувалася піч. Гарна річ, і в моїй садибці є піч, а там, де є піч, тепер же ж і в мене є і горщики. І ми тепер у цих горщиках готуємо борщик. А стосовно вашого питання, чому квест, я так називаю цей проект фест-квест, фестиваль, бо тут збирається і фольклорний ансамбль, і туристи, і ми показуємо процес технологічного приготування борщику, а квест ми шукаємо. Для мене квест – це пошук. Ми шукаємо себе, ми шукаємо забуту традицію, ми шукаємо забутий звичай, ми шукаємо той шлях до тієї жінки-трудівниці, нашої прабабусі, про який ми забули. Ми сучасні нажимаємо мультиварку, хоча абсолютно я не проти мультиварки, здорово. Нажали, накидали якихось інгредієнтів, маємо борщик. До речі, мультиварка теж по принципу печі, вона там парить, томить.
Так, не бурлить, вона не розпадається, інгредієнти, а вони томляться.
Це теж дуже... Так, от томить. І тому в цьому році у нас буде ще й приз, подарунок для переможниці, саме мультиварка і хлібопічка.
Так.
Аби показати процес, дивіться, шановні гості, туристи, ми це робимо для туриста в першу чергу, і для своїх, хто хоче, в нас, будь ласка, приходьте, всі, всі дивіться, і для приїжджан, особливо цікавиться Дніпропетровщина, Харківщина, дуже цікавляться цими моментами. От ми показуємо, як з 8 ранку господиня, топлячи сама піч, мажучи той горщик сальцем, чи, можливо, не мажучи, щось там роблячи, якісь секрети.
Бо для мене приготування борщу в печі в горщику – це теж магія, жіноча магія. В будь-якій критичній ситуації вари борщ. Українка знає ці всі секрети.
<laughs> Чим приманити?
І варить добрий борщ. І це ж абсолютно вірно.
Етносадибка, салон, студія Лялина світлиця. Коли це читаю, то я не знаю, хтось може не клікнути і не подивитися, що таке.
Я не знаю.
Вміння правильно назвати, да, як ви човна назовете. А це мається на увазі ця хатинка, в якій збудували піч.
Так.
Да?
Так.
Як давно цей проект і що вже в ньому відбулося такого значущого для вас знакового?
Дуже вам дякую за це питання, бо моїй хатинці, буду гордо казати, моїй хатинці в цьому році виповнилося 5 років. Вона вже існує 5 років. 19 грудня на Миколайчика в 2010 році відбулися перші вечорниці саме на Миколая. А народилася ця хатинка дуже, дуже незаплановано і випадково, хоча тепер я розумію, нічого випадково в житті не буває. Одна з моїх подруг, харків'янка, запросила, каже, поїдь за мене в Москву на виставку «Іскусство кукли», ти там помотаєш ляльки. Бо я вже з 2008 року чогось рука потяглася до ляльки, до тканини. Ну, я зараз собі можу це пояснити чому, тому що весь час дослідницька робота біля комп'ютера, і ну, переважно 8 годин, а треба щось таке робити.
Дрібна моторика розвантажує мізки. Організм потребував якоїсь сублімації.
Так. Мабуть, так. І я все-таки сільська дитина, я виросла в селі, я ці всі роботи сільськогосподарські дуже добре знаю. Мабуть, мені не вистачало праці рук. І чомусь рука потяглася, і я почала робити ті ляльки. У 10-му році я поїхала на ту виставку, і їдучи з Москви в маршрутці, ми їхали, там у нас купка людей зібралась, таких однодумців. Я подумала, ой, а де ж моїм лялькам жити? Їм треба хатинку. А хатинка в мене була. Я її придбала ще давно, ще в 2006 році, вона так в мене стояла занедбана. Думаю, ой, треба скоренько населити хатку ляльками.
Починати щось робити.
І я заселила цю хатку ляльками, і вже в грудні, це в жовтні прийшла ідея, 30 жовтня, я навіть ці дні пам'ятаю, навіть я це занотувала, це вже в мене історія така є маленька цієї хатинки. І вже відбулися перші вечорниці, вже відбулися ляльки. І тепер це в мене чому ж салон-студія? Бо я ж мрію, що там буде виставковий салон. Усіх лялькарок хоча б Полтавщини, бо я зразу замахнулася на Україну, тоді бачу хоч би Лівобережжя, тепер дивлюся, Боже, хоч би Полтавщини. То наразі там у нас 3 лялькарки, одна з них опішнянка Лариса Єфремова, мої ляльки і ще є дівчатка з ляльками, просто їхні ляльки в мене експонуються. І ця хатинка, це наразі вже вона стала садибкою сільського зеленого туризму. Тому що
Тобто один із об'єктів, куди так само завозять туристів, так?
так. Ну, вона ще в мене не розкручений об'єкт, не брендовий об'єкт, але ж оце ж для цього в мене якраз і не вистачає часу. Ну, я ж нікуди не поспішаю, у мене все попереду.
Ну, я думаю, що ні. З вашим завзяттям і з такою любов'ю до людей, воно ж яка Подібне притягує подібне, да? Все складеться. Олена, ви ще один із засновників громадської організації «Туристичне село Полтавщини», яка з 13-го року існує, а з минулого року ви голова цієї громадської організації. Чому виникла така нагальна необхідність створити таку громадську організацію?
Потреба в громадській організації знову ж таки виникла, зразу була хатка, потім була садибка сільського зеленого туризму, потім була спілка сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні. В Києві вона очолювана Володимиром Павловичем. І потім виникла потреба бути десь з кимсь при комусь, тому що сфера сільського зеленого туризму в Полтавщині, на жаль, наразі не розкручена, вона не розширюється, нічого такого, поступів таких широкомасштабних немає. Хоча в нас
Такі є поодинокі спалахи, ініціативи такі власні людей.
так, є тільки поодинокі, і ми нічого не можемо вдіяти, ми мале.
Хоча на Полтавщині, ну, дуже багато передумов для того, щоб це було і годувало регіон, можливо.
У нас є все, у нас є все. Усе є, абсолютно вірно. Ми можемо бути туристичною меккою. Абсолютно вірно. І не тільки в Опішню можна привезти людей, а можна привезти в будь-який район, в будь-яке село, будь-якого району нашої Полтавщини. Лишень би цим треба займатися. І от суть і смисл цієї громадської організації – туристичне село Полтавщини. Ми живемо в Опішні. У мене ще є партнер, я називаю навіть уже брат, Олександр Кудинець. То ця моя лялна світлиця – це є садибка сільського зеленого туризму одна, а в нього є старий хутір. І ми, от нібито, ми йдемо однією командою, і ми в цю громадську організацію об'єднуємося. Ми, та він, та я, та ще у нас тепер вже є Чечелово кантрі-хаус, та ще в нас є в Огиріївці, тепер там музей, садибка промислів Валентини Колінько. Ми один по одному просто гуртуємося, нам потрібна якась була організація. От ми її сотворили. Рік Олександр був головою, наразі він передає повноваження, тому що хоче займатися тепер ще й виробництвом сільськогосподарської продукції, це ще дуже тяжко.
А що він хоче? Продуктовий?
Органіка, органічна продукція – це молоко, це соки, це фрукти, овочі.
Ага, чудесно, чудесно.
Це нереально складно. Я кажу чесно, це нереально складно.
Безумовно.
І тим більше один в полі не воїн. І тому ми, та він, та я, та разом, та якось об'єднуємося в організацію, і ми цією організацією пропагуємо здорове харчування, здоровий відпочинок, здорове село, туристичне село. Наше село Полтавське, воно може привабити туриста. І ми, навчаючись самі цьому, ми вже запрошуємо, приходьте, хто бажає, вчіться разом з нами, тому що ми ще вас навчити дуже сильно багато не можемо, але у нас є, у мене такий п'ятачок є, у Саші ще п'ятачок до п'ятачка, і воно разом.
Складеться.
Це тому є громадська організація, бо вона має право голосу.
Ну так, що тебе почули, має бути якийсь, ну, статус, якась трибуна.
Ну, так. Плюс гранти можна писати, якщо громадська організація є, то тут задумок багато, але ж
Безумовно. Ліна, ви ще член Національної спілки майстрів народної творчості і лауреат премії імені Василя Скуратівського.
так. Так.
Да? За що ви отримали премію?
Так.
Ой, дорогий Василь Скуратівський, на жаль, вже немає його в цьому світі з нами. Премію мені вручала його донечка Ярина. Я отримала цю премію за кращий народознавчий матеріал. І це була стаття про весілля. Це було народне весілля одного села. І це село Велика Павлівка нашого Зіньківського району.
Павлів.
Від Опішеньки це не так і далеко, там кілометрів 40. І там живуть фантастичні люди, які ще хотять бабусі, щоб їхні онучки виходили заміж в українському стриї, щоб вдягала її внучка її в керсеточку та віночок. І в 2007 році таке весілля було ще в Павлівці. Це ще воно було реальне. І в 10-х роках було весілля, на жаль, я не була на ньому присутня. І знову ж таки, Павлівку я для себе відкрила, перебуваючи там в етнографічній експедиції. І все ж таки...
Якось всі знають на слуху Будища, Велике Будища, де музей весілля.
Так. Тепер уже знають, да, тепер уже знають, бо музей же ж весілля, він теж не таку велику давню історію має.
Да? Так.
Після Великої Павлівки в мене вийшла стаття про Велике Будище, музей. Я не вважаю, що я причетна до створення музею весілля, але поки ще не існувало музею весілля в клубі, я вже ходила по будищах і допитувалася старожилок: розкажіть, як у вас гуляли весілля, розкажіть, як у вас пекли каравай, розкажіть, можливо.
Це було стимулом, щоб вони зібралися, бо там багато якраз вчителів місцевої школи, да, якби.
Можливо, але ініціаторка – це все-таки директорка клубу, і музей знаходиться в клубі, і їм низький поклін і шана, що вони розпіарили оцю малесеньку тільки ніжку Будищ, хоча Будища – це козацьке містечко, там теж можна і про весілля, і про історичний якийсь напрямок, там багато чого можна робити, але молодці, що роблять хоча б цей момент, і вже славні. А про Павлівку, бачите, не знають, тому що нема ж там музею. Значить, виходить, в кожному селі має бути музей. Музей кожного села. І я за.
Ну, от ви така світла людина, і кажете, бачите, ну, я ще там не розпіарена, давайте будемо зараз вас піарити. 24 березня запланована виставка «Ляли світ» Олени Щербань. От якраз піарю вас, так? Про що це буде для невтаємничених, але ті, які потенційно цікавляться цією темою, можуть прийти, де буде ця виставка, про що вона, хто.
Так, у мене нема абсолютно ніяких секретів ніколи ні від кого. Оце, мабуть, моя найбільша проблема, що я дуже відкрита людина.
Ні-ні, все вертається в сторицю, це 100%.
20, ну, мабуть, 20.
Перевірено життям багатьох поколінь.
Ну, дай Боже, бо я сію багато доброго, сподіваюся. Якщо хтось мене десь якось образила, то пробачайте, не хочучи. 24 березня 2016 року в музеї історії Десятинної церкви відбудеться виставка ляльок, традиційних ляльок-мотанок Олени Щербань, я перед вами.
Ну, це людям кажуть, що це Київ. <laughs> Да.
Це місто Київ, так, це Володимирська 6, на Володимирській гірці. Можливо, буде у вас нагода ще заодно зайти і погуляти по Володимирській вулиці, на Андріївській узвіз, і Музей національної історії, Київ.
Я завжди йду в Київ щасливою, тому що там, ну, це історична наша така центр, епіцентр, я там надихаюся. Ідея це була не моя, зразу кажу. У мене там залишились колеги, друзі, я пропрацювала рік в музеї Десятинної церкви. І ідея була зробити таку виставку ще в 13-му році. Ну, там якось не склалося, щось десь не вписалося в плани. І ось перед Новим роком телефонують, ти б не хотіла б, не змогла б. Та ну як я можу відмовити своїм? Буду, зробимо. І ми зробимо виставку і майстер-клас. Для киян, для тих, хто і не киян, хто хоче, той прийде. Виставка буде відкрита для всіх. 24 березня, здається, на 10 ранку. Я вестиму цей творчий день чи творчий вечір, як би це сказати. Зробимо відео, поставимо, у нас є можливості показати відеоматеріал і про Опішню, про лялину світлицю, і про ляльки-мотанки мої, і про борщик ми покажемо. Ми покажемо традиції не тільки мотання ляльки, а традиції гри, традиції спілкування. Мами з донечкою, мами з сином, жінки з дітьми, чоловіків і з дітьми, тому що в нас вона абсолютно відкрита. І чоловіки, і жінки всі будуть, і діти всі присутні. Ну, от такий формат. Відкритий.
Я сподіваюся, все у вас вийде.
Відкритий формат.
На жаль, час нашої передачі добіг кінця. Я дуже вдячна Олені Щербань, яка сьогодні була моєю гостею. Людині з величезним серцем, з величезною любов'ю до людей, умінням і знанням з багатьох галузей і, найголовніше, бажанням цим всім набутком ділитися. Дякую. Я, ведуча Інна Якобенко, прощаюся з вами, але ненадовго побачимося і почуємося рівно за тиждень. Нехай у вас, у нас і у вас, шановні глядачі, все буде гаразд.